Привіт, малята! Я Равлик. Мій дім завжди зі мною. Це моя мушля. У ній я ховаюсь від дощу, спеки або небезпеки. Але знаєте, у світі є й інші тваринки, в яких теж є свій особливий домік. Ось черепаха. Її панцир – це міцний дім, справжня броня. У ньому вона живе і подорожує. А це броненосець. Його дім теж непростий. Він твердий, як наче обладунки лицаря. А цей малюк живе у мушлі, зветься молюск. Це його хатинка, у якій він почувається безпечно. А ось рак-відлюдник. У нього свого доміка немає, тому він шукає чужу мушлю. Іноді навіть підбирає кришечки чи пляшечки, щоб сховатися всередині. От бачите, малята, у кожного свій дім. У когось він міцний, у когось легкий, у когось тимчасовий. Але головне, щоб в ньому було затишно і безпечно.